І час зробив свою погану справу з нею, а ось прильоти довершили її. В результаті від покриття жодної користі. Тече чи не від маленького дощику. Мова ось про цю покрівлю на цій двоповерхівці у Київському районі. Її відновленням наразі займаються міські комунальники. Якщо все буде добре, то вже до кінця тижня вона буде оновлена та рятуватиме мешканців будинку від будь-яких опадів.
Вона зруйнувалася від часу, а також поряд були прильоти, які теж зачепили цю покрівлю, і були осколкові руйнування, і було прийнято рішення нашими фахівцями проводити ремонтні роботи як скоріше. Зараз хлопці вже закінчують роботи на даному домі. Було демонтовано старий покрівельний шар шиферу, частково було відремонтовано стропильну систему, укладено новий шифер, зроблено примикання і ще було відремонтовано димовентиляційні канали, тому що це теж безпека людей, прочищені та відремонтовані. Площа покрівлі на даному будинку, яку ми вже відремонтували, близько 400 метрів квадратних. А також на даній дільниці буде відремонтовано два будинки, які також постраждали, і теж покрівля прийшла у невідповідний стан. Зараз, оскільки вже дуже сприятливі погодні умови, ми дуже активно включаємось у ремонтні фази. Ми ремонтуємо м'які покрівлі, жорсткі. Ми це не припиняли і взимку. Теж були дуже аварійні ситуації, які ми ремонтували відразу, потрібно було втручання. Але зараз ми дуже активно включились в цю роботу, ремонтуємо покрівлі, ремонтуємо вхідні групи, водостічні труби. Роботи дуже багато, але ми не зупиняємось ні на хвилину. Вже з початку року по покрівлям ми провели ремонтні роботи близько на 163 будинках, і це у метрах квадратних близько 8 тисяч метрів квадратних покрівель вже відремонтовано з 1 січня. Також ми проводимо роботи по закриття контурів. Наше підприємство проводить вже з початку року закрито близько 10,5 тисяч метрів квадратних контурів. Це і вікна, і двері, і слухові вікна. А також ремонтуємо вхідні групи. Вже на 150 будинках провели ремонтні роботи і близько 211 Вхідних груп було вже відремонтовано. Це і встановлення нових східців, і ремонт пандусів, перил, піддашків. Усі ці роботи проводимо силами нашого підприємства. Для цього є усі людські ресурси, технічні. Тому роботи проводимо кожен день, навіть іноді без вихідних, і працюємо задля того, щоб харків'яни почували себе безпечно та захищено.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.